До цього року жоден закарпатський навчальний заклад не готував спеціалістів у сфері державного менеджменту. А люди, котрі працюють у державних структурах, ази керування державним органом та підлеглими отримували безпосередньо у процесі роботи. Відтепер спеціалізовану освіту у сфері державної служби можна отримати і в Ужгородському національному університеті.
5 чи 6 років було намагання відкрити таку спеціальність, як державна служба в університеті, не вдавалося. Нам це вдалося, ми відкрили. Є вже ліцензія, є рішення акредитаційної комісії, причому зразу, зразу найвищий рівень нам дали, тобто державна служба, магістр.
Відкриття такої спеціальності – потреба сьогодення. Наступного року набуває чинності новий закон про державну службу. Він зобов'язує усіх керівників державних установ мати профільну освіту. На Закарпатті зараз працює 6,5 тисяч держслужбовців. Відповідну освіту мають одиниці.
Думаю, що для закарпатців це буде дуже корисно, враховуючи те, що зарплата держслужбовців поки що невелика, і поїздки у великі міста Львів, Київ – це досить затратно. І якщо навчання буде проходити тут, на місцях, то десь в плані цьому навіть буде краще. Одно, що хочеться побажати, щоб, так би сказати, рівень викладацької роботи був на висоті.
Щоб отримати диплом державного службовця в УЖНУ, не потрібно вчитися 5 або 6 років. Маючи диплом бакалавра і склавши вступні іспити, можна вступити одразу на магістратуру. Наразі ліцензований обсяг обмежений 20 студентами.
На міжнародну монопородну виставку німецьких вівчарок до обласного центру з'їхалися учасники з різних регіонів України та країн-сусідів – Словаччини, Румунії та Польщі. Пан Олександр приїхав з Румунії. Подібні виставки чоловік відвідує залюбки і пишається тим, що і на даному заході його чотирилапий став одним із кращих.
That competition was a very good organized competition.
Ці змагання добре організовані. Суддя з Німеччини неупереджено оцінює учасників виставки. Я дуже щасливий, що знаходжуся тут, а моя собака має можливість показати всі свої здібності.
Happy that I can today be here.
Показати силу і красу породи трьох своїх улюбленців вирішив і пан Олег. Це змагання є важливим для нього та його собак. Крім схвальних відгуків, чоловік почув і доцільні рекомендації.
Собака заняла второе место. Я считаю, что это хороший результат, но в любом случае Я оцениваю судью в том плане, что я должен обратить на что именно внимание, чтобы собаку потянуть и сделать все классно. Сейчас еще будут выступать еще мои две собаки. Я думаю, что они будут занимать призовые места, потому что они более уже лучше подготовлены. Ну, я считаю, что это супер.
Із Сабо австралійська вівчарка теж завітала на захід, однак сьогодні вона не виборюватиме перемогу, адже у виставці беруть участь виключно німецькі вівчарки. Чотирилапих оцінювали у різних категоріях за загальними міжнародними стандартами. Перше, на що судді звертали увагу, це зовнішній вигляд собаки. Також враховувалась правильність будови тіла, рухи та поведінка. Німецька вівчарка – це універсальна порода собак, тому ці характеристики є важливими, зазначив головний суддя змагань.
Es gibt also die Hunde, die hier vorgestellt
Собаки, які тут представлені, в дуже хорошому стані, але, звісно, різниця існує. Тому ми й обираємо з кожної групи кращого. Ми орієнтуємось на стандарт. Собака, яка відповідає стандарту, отримує приз.
Gewinnt die Klasse.
На Закарпатті місць, де утримують та виховують німецьких вівчарок, усього 10. Організатори виставки сподіваються, захід допоможе популяризувати та розвивати цю породу собак у регіоні.
Уровень собак немецких овчарок растет, но и уже мы добились нормальных результатов, лучше, идет улучшение породы. На Закарпатье есть несколько питомников немецких овчарок действующих. Ну и надеемся, что порода будет развиваться. Для этого проводятся такие мероприятия, выставки.
Робочий клас вважається найпрестижнішим у німецьких вівчарок, тому серед цієї категорії на виставці чотирилапих обрали й переможця. Перші здобули горець Монсат із закарпатського міста Чоп та Ракіра Хаус Вітик із Червонограда, що на Львівщині.
Іванко – п'ята дитина в родині. До реабілітаційного відділення його скерували медики. Хлопчик у свої 12 місяців важив усього 4,5 кілограми. А за 2 тижні перебування в центрі вже додав у вазі півкіло. Пожвавішав і бешкетує, як і водиться малюку. Шестимісячна берегівчанка Джейн чекає на маму з дня свого народження. Та покинула маля в пологовому будинку. Це перші дітлахи, якими опікуються у відкритому 2 тижні тому відділенні реабілітації.
Взагалі відділення розраховане від 6 місяців до 18 місяців. На сьогодні ми маємо дітей від 6 місяців і до рік і 2 місяці. Дівчинка в нас є, діти з Берегівського району, із Ужгородського ЧОПа, із Тячева і Виноградова.
Допомога таким діткам надзвичайно важлива в перші місяці і роки життя, адже саме тоді закладаються основні життєві навички.
Тут працюють різні спеціалісти, лікарі, Працюють логопеди, дефектологи, психолог у нас працює, також медичний персонал, медсестри, лікувальна фізкультура, масажі робляться діткам. Так що тут якраз у нас такий комплексний підхід до подолання різних недоліків, які є у дитини.
Перебування дитини в реабілітаційному відділенні триває від 2 до 6 місяців.
Рання інтегральна програма реабілітації, вона дозволяє дітям в подальшому швидше адаптуватися до навколишнього середовища. Вона дозволяє попередити дитячу інвалідність. І саме основне, що ми стараємося, то, що дитину на той момент допомогти їй пережити ті складні життєві ситуації і повернути дитину в її сім'ю.
Уже перші тижні роботи довели необхідність розширення реабілітаційного відділення. Медики стверджують, такої фахової допомоги потребують діти і більш старшого віку – від 3, а то й до 6 років.
Ще у 2008 році Комітет з питань культури Європейського Союзу надав місту Кошице право на отримання звання культурної столиці Європи у 2013 році. За ці 5 років місто мало провести ряд змін, направлених на покращення свого зовнішнього вигляду, реставрації пам'яток культури та розвиток туристичної інфраструктури. З свого боку, Європейський Союз виділив велику кількість грошових грантів задля досягнення конкретно поставлених цілей. Зокрема, саме завдяки такому фінансуванню реставрували найбільшу церкву Словаччини – собор Святої Єлизавети, який знаходиться в самому центрі міста Кошице.
Mesto Košice za posledné 2 roky.
За останні 2 роки Кошице пройшло великий розвиток, тобто за рік до оголошення міста європейською культурною столицею. А також у 2013 році в нашому місті в декілька разів виросла кількість культурних заходів. Ціле місто відчуло інвестиційні вклади, і я особисто дуже радий, що всі гості міста відчувають його гостинність, бо багато людей визнали це, незалежно від того, звідки вони були, чи то з Заходу, Китаю, Японії, Америки чи Канади.
Veľmi rád, že všetci ľudia, ktorí prichádzajú ako turisti, ako návštevníci nášho mesta.
Окрім словацького Кошице, статус європейської культурної столиці 2013 року також виборов Марсель у Франції. Проте, якщо врахувати, що французьке місто заснували на 1800 років раніше, а кількість його населення в чотири рази перевищує населення Кошице, то таке звання для наших сусідів є ще більшим досягненням.
Marseille is
Марсель – це досить велике місто, яке має свої традиції. Але, на мою думку, Кошице – це чарівне і гарне невеличке містечко. І я вважаю, що його мультинаціональна риса є чудовим прикладом для всієї Європи. Адже свого часу люди, що жили тут, були і угорцями, і поляками, і чехами, і росіянами, і українцями. І я надіюся, що цей проект створить майбутнє для цього міста.
Завдяки цьому проекту задоволеними залишилися як європарламентарі, так і місцева влада, і, звичайно, туристи, яких за останні декілька місяців в Кошицях значно побільшало. За розрахунками фахівців, в 2013 році на місто очікує справжній бум туристичного відвідування в порівнянні з попередніми роками.
Takže dovolím si touto formou
Ми запрошуємо всіх людей, хто ще не був у Кошице, аби вони прийшли подивитися на наше місто і провели тут декілька гарних днів.
Aby dokázali vnímať jeho atmosféru a aby tu strávili zo pár
Вдвічі більше за Ужгород та лише в 100 кілометрах від обласного центру Закарпаття. В цьому році Кошице стало справжньою меккою для туристів з усієї Європи і не тільки. А все завдяки статусу європейської культурної столиці.
З 2002 року на Хустщині діє знана селиська сироварня, започаткована місцевим підприємцем за сприяння закордонного партнера. Проект соціальний, адже основна його мета – підтримка селян, котрі після розпаду колгоспів втратили змогу організовано збувати молоко, і утримання рогатої худоби стало для них збитковим. Нині ж, продаючи літр за 3,20, а взимку за 4 гривні, чимало селян щомісяця вливають у сімейний бюджет 1-2 тисячі гривень.
Нижнього селища із 1000 будівель більше половини, хоча які за 10 років хоча б один раз приносили. На даний час у мене здавальників, які є десь 50 в Нижньому селищі, в Нанкові десь 40, плюс Велятино, Горінчево, Монастирець. Ну, я думаю, 200-250, які кожен день, ну, приносять.
Приймають молоко в кількості від 3 літрів, тільки свіже та в чистому посуді. Далі сировина проходить експертизу. За добу на підприємстві переробляють середньо 1,5 тонни молока. Виробництво забезпечують восьмеро працівників. Завдання пані Тетяни – контролювати процес дозрівання сиру.
Після соленої ванни, от, після солі, потім я обмиваю 3 місяці. Сир обмиваю на машинці, щіточки крутяться, поступає вода, джерельна водичка, і обмиваю плесень. І ставлю на другі доски.
На кілограм сиру необхідно від 10 до 13 літрів молока, залежно від сорту. До речі, їх на сироварні виробляють три. Десятиденний Хуст, трьохмісячний селиський та елітний Нарцис Карпат, який дозріває півроку. Смак закарпатського сиру відомий в усій Україні.
Львів, Рівне, Житомир, Київ, Харків, Одеса. Ну, вся географія України тут.
Ну, в основному в даний час він продається в магазинах, які мають напрямок натуральної продукції або екологічної продукції.
Куштував сир і оглядав умови його виготовлення заступник голови Закарпатської ОДА Михайло Попович. Упевнився, сироварня таки має чим похвалитись.
Не скажу, що там дуже надзвичайно якісь сучасні технології, але суть в тому, що там є бренд, є продукт, яким можна гордитися, яким можна хвалитися і казати, це наш місцевий продукт, який знають по всій Україні і, напевно, не тільки по всій Україні. І слідуюче, що саме важливо, він має вже відповідну ціну. Бо ви самі бачили, і хазяїн з гордістю розповідав нам про це, що вартість його продукції є європейська.
Вартує селиський сир від 100 до 220 гривень за кілограм. Утім, попиту на нього не бракує. Виробник задоволено відзначає, нарешті до українців приходить усвідомлення, що краще посмакувати натуральним делікатесом, аніж спожити у великій кількості продукт сумнівної якості.
Театр – мистецтво елітне, проте відкрите для всіх і кожного. Так говорять про нього люди, які знають кулісне та закулісне життя зсередини. Кажуть, кожна нова вистава має приводити в театр нового глядача. Особливо чекають у глядацькій залі дітей та молодь.
Але еліту треба вирощувати. І ми її починаємо вирощувати з дитячого садочку, коли ми ставимо для них казочки, а з ними приходять дідусі, бабусі, батьки. І вони сьогодні подивилися з ними казочку. А завтра ті дітки вже стають школярами, значить, ми їм даємо шкільну програму, а потім вони стають студентами. І якщо ми прививаємо і робимо з них цю еліту, яка буде ходити в театр, значить, це нам плюс, значить, ми своїм завданням десь справилися.
Сезон, що минає, був плідним на гастролі. З виставами трупа побувала у Житомирі, Дрогобичі, Тернополі. Після відпочинку актори і режисери беруться до нових постановок. Режисер з Німеччини Михайло Мільмейстер вже працює над виставою «Велика капітуляція» за мотивами п'єси Бертольда Брехта «Матінка Кураж та її діти». Для молодших глядачів поставлять «Малюка і Карлсона» Астрід Ліндгрен. Планів у режисерів багато, а що вдасться втілити, покаже час.
Я обмежений, як і всі, певними рамками, виконавцями, коштами, які на виставу, матеріальною частиною і так далі. Тобто я знаю, які речі я можу поставити. У мене є на цю річ виконавці, а є п'єси, які я не можу поставити, хоч би я хотів як. Живу по тому принципу, маємо ми оце, ми це повинні робити добре.
З вересня у трупи відповідальні гастролі Одесою, Києвом та Львовом. А 21 липня цінителів театру запрошують на закриття сезону прем'єрою Теннесі Вільямса «Трамвай жадання». Один з режисерів вистави Анатолій Філіпов епатажу та провокацій не обіцяє. Натомість буде те, чим і має приваблювати театр.
Тому що все одно я вважаю, що театр повинен будити оце і оце у людини, а не оце